Нова інформація про перебіг виборів на Закарпатті до вашої уваги. В студії працює Анна Товт. Вітаю. Опівдні правоохоронці вже зафіксували 25 повідомлень про порушення під час виборів на Закарпатті. Перевіряють усі звернення громадян та політичних сил. На одній з дільниць Закарпаття виявили зірвану пломбу на скрині для голосувань. За попередніми даними, порушення зафіксували на 748-й дільниці 34-го округу. А в обласному центрі міліція затримала жінок зі списками виборців. Повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Ужгородського міськвідділу міліції. За фактом проводиться перевірка. На дільниці в Ужгороді дівчина фотографувала бюлетень. Спостерігачі виборчої дільниці номер 210-715 у місті Ужгород вдруге за день зафіксували факт фотографування бюлетеня виборцем, повідомляють ЗМІ. Виборцю не дозволили вкинути бюлетень в урну. На місце викликали працівників міліції. Складено акт про порушення. Виявлені численні порушення на виборчій дільниці в ромському таборі в місті Берегово. Зокрема, при видачі бюлетенів виявилося, що 10 із них без печатки голови ДВК. Один зіпсований, два бюлетені невідповідного кольору. Крім того, в списках виборців часто вказані неправильні дані. Також зафіксовано випадок, коли бюлетень видали людині, що зареєстрована за межами цього виборчого округу. На дільниці, що знаходиться в ЗОШ номер 10 міста Берегово, ще о 9 ранку урни залишалися непропечатаними. Також спостерігач зафіксував, що неподалік школи тим, хто вже проголосував, наливають горілку. Про масове скупчення соціально незахищених верств населення біля магазинів та генделиків повідомили нашим журналістам з Перечина. Мова про Сімер та Перечин. Місцеві додають, направляють людей характерної зовнішності до точок, де продають спиртне, переважно не перечинці. Про підкуп виборців повідомили правоохоронців і у Виноградівському районі. У селі Великі Ком'яти кандидат на посаду сільського голови Валентин Веремчук повідомив міліціонерів про те, що інший кандидат на цю посаду Іван Кузьма разом з братом нібито проводять підкуп виборців у триповерховому будинку, що розташований неподалік місця голосування дільниці номер 210-078. Як з'ясував спостерігач опори, коли міліція прибула на місце виклику, кандидат Іван Кузьма з братом покинули місце події. Наразі слідчо-оперативна група перевіряє усі обставини події. Загалом у Виноградівському районі та у місті Виноградові всі дільниці вчасно розпочали роботу. Станом на 13 годину явка виборців по району становить майже 18%. У селі Широке кандидат до районної ради однієї з політичних сил повідомляє про факт порушення вкидання бюлетенів за провладного кандидата. По факту події складається відповідний акт. Про це у наступних випусках новин.
Ну а про те, як проходить виборчий процес у Мукачеві, прокоментував представник територіальної виборчої комісії. З найсвіжішою інформацією з першого мультимедійного прес-центру Закарпаття «Прес-Пойнт» Алла Легеза. Вітаю, Алло. То що кажуть про голосування у ТВК?
Дякую, Анно. У першому мультимедійному прес-центрі Закарпаття «Прес-Пойнт» Андрій Іванчо, член територіально-виборчої комісії міста Мукачева. Він розповість про те, як проходить виборчий процес у місті.
Інформацію про явки членів дільничних виборчих комісій. Явка була майже 100%, одно-два запізнення було. Рівно о 8 годині була подана інформація від всіх членів виборчих комісій про розпочаті вибори в місті Мукачеві. Подавалася інформація про кількість бюлетнів. На 12 годину була подана інформація про явку голосувавших рівно 20%. Порушень і звернень в ТВК поки що не було.
Отже, виборчий процес у місті відбувається відповідно до закону, правопорушень не зафіксували. Оновлена інформація згодом. Студія.
Дякую за інформацію. Це була Алла Легеза з першого мультимедійного прес-центру Закарпаття «Прес-Пойнт». В Закарпатському осередку комітету виборців України кажуть, що загалом ситуація на виборчих округах спокійна. Далі пряма мова.
Наразі все більш-менш нормально. Не можна казати, що ідеально, тому що є купа дрібних порушень. Це, ну, наразі не можемо говорити про якийсь там злий умисел, це прояв відверто дуже низької кваліфікації членів ДВК, ТВК і так далі. Тобто на деяких дільницях з затримкою почалося голосування, ще на інших там видавали бюлетені без паспорту. Ось такі дрібні, дрібні порушення, які фіксують спостерігачі по всій області. Але в цілому, ну, все спокійно, всі дільниці працюють, люди голосують. Єдине також ще проблемний момент, що вже зараз надходить інформація, що вибори на окремих дільницях можуть бути визнані недійсні через плутанину з бюлетенями. От в Тячеві, наприклад, є проблема, що не співпадають межі територіальних округів з дільницями, тобто там під загрозою аж 5 дільниць. Ось є ті самі проблеми на Хустщині, знову ж таки, там також на Хустщині в одному місці в селі не довезли бюлетені, була інформація, що їх викрали, тобто якісь такі непорозуміння.
В Іршавському районі станом на 13 годину проголосувало 13 тисяч 581 виборець, що складає 18%. Більше про хід голосування та ймовірні порушення Світлана Сексай.
В місті Іршава роботу на дільницях розпочали вчасно. О 8 годині дільниці відкрили для голосування. На виборчій дільниці номер 170 все розпочали вчасно.
На 7 годину Києва ми розпочали свою роботу комісії. 8 години Києва відкрили двері дільниці і вже люди почали голосувати. Зранку до церкви пішли люди, проголосували, і зараз після церкви і після обіду молодь.
Щодо порушень, то вони незначні на цій дільниці.
Одна партія принесла свої інформаційні плакати у кольоровому форматі. Це є порушення, ми це порушення відсторонили і вийшли з положення.
В селі Осій на виборчій дільниці номер 210-198 також розпочали вчасно роботу о 8 годині. Тут людей значно більше. Виборці стоять в черзі до кабінок, щоб віддати свій голос. Станом на 11 годину проголосувало 280 виборців, на 13 годину – 450. Не обійшлося і без казусів.
Правопорушення у нас пов'язані з наочною агітацією, вивішені кольорові фотографії депутатів, кандидатів, вірніше, в депутати, ну, що є порушення.
Також в Іршавському районі на виборчих дільницях люди приходять голосувати без документів, які підтверджують особу, тобто без паспорта. Люди на камеру відмовляються коментувати. Кажуть, один одного знають, тому на дільницях в них і не просять документів.
У ніч на суботу кілька інтернет-видань оприлюднили інформацію про нібито затримання двох чоловіків, які розносили продукцію з партійною символікою. Чоловіки, яких затримали, розповіли, всі покази в них в буквальному сенсі вибивали.
Черговий прояв бандитського свавілля в Мукачеві. В ніч з п'ятниці на суботу, 24 жовтня, було побито двох жителів міста, які поверталися додому.
Просто йшов додому після роботи. Хотіли випити пиво і на нас напали. Якась машина під'їхала, мого цимбора забрали, почали угрожати йому. Потім покликали мене, приїхала друга машина, вибіг чоловік з молотком і почав мене бити. І цимбора мого. І закинули нас у багажник і вивезли.
На виходні після роботи хотіли випити пива. Йшли з цимбором, то зупинився джип, вибіг чоловік зразу в машину пхати. Ну, я не хотів, я сопротивлявся. Він виняв ножик, почав угрожати, сідайте в машину. Ну, приїхала друга машина, вибіг чоловік з кувалдою, чи то молоток був такий, який почав зразу цимбора бити, мені ножик до шиї, почали угрожати. Вирвали нас в багажник, відвезли. Потім цимбора виняли з тої машини, пересадили в другу. Ну, не знаю, куди його повезли. Мені в машині угрожали, щоб я говорив, що мені дають 1000 гривень за конверти, що я буду розносити. Я відмовлявся, але вони угрожали, казали, що будемо сім'ю, то все.
Після цього, розповідають потерпілі, їх привезли до міськвідділу міліції.
Цимбора вони привезли, мене другі люди привезли. Вони нас перекинули з машини. Мені давали писати там заяву, що я до них ніч не маю. Звідали мене там.
Ну, питали, в якому я состоянні. Ну, нам казали не казати, що я впав такое.
Відвезли мене в участок, присутствували в участку до останнього, поки я писав заяву. Заставляли писати, що я носив конверти.
Дії працівників міліції викликають у потерпілих багато питань. Чому не були допитані особи, які їх привезли до міськвідділу? Чому закрили очі на наслідки їхнього побиття? Чому під час здачі показів у приміщенні перебували сторонні особи?
Були, я не знаю точно, ну, було начальство якесь, точно не знав їх. Міліції ніч немає, вони робили там свою роботу. Просто там були і посторонні люди. Мені казали так, казати то, що мені говорили другі люди. Я то робив.
Там якісь начальники ходили, але я їх не знаю.
Тобто вони бачили, в якому ви стані прийшли?
Так, да, вони мене привезли зразу туди, вниз, зразу взяли пояснення біля мене. Ще на відео мене знімали на телефон. Всі двоє присутствували, поки ми писали, що нас били. Ну, вони писали те, що їм говорили. Вони писали за те, що я казав, те, що вони мене заставили в машині, щоб я їм говорив.
Угу. А ті сторонні особи, які були там присутні, ви їх не знаєте?
Я не знаю їх взагалі.
І всі ці питання до губернатора Закарпаття Геннадія Москаля, який пропіарився на цьому затриманні, звинувативши у всьому політичних конкурентів. Пан Москаль особисто був у міськвідділі міліції і не міг не бачити факту побиття затриманих. Його також не здивувала присутність сумнівних осіб, які привезли потерпілих. Виникає багато питань щодо можливого тісного зв'язку влади та криміналітету.
То все було у них, мабуть, сплановано, я точно не знаю. Нас привезли туди, там висипали, побили нас. Я не знаю, чи це. Я взагалі не знаю, що там. Там все пооткривали, нам указували їх, я навіть не знав, що то, проти кого то там. Ніч не знаю.
Вони мені підсунули в машині, коли біля міліції я вилізав, в міліцію вони мене пхали. Вони мені дали два пакунка і сказали, все бери в руки і несеш.
Травматичне відділення поступили двоє хворих: Ліба Володимир Володимирович, 87-го року народження, і хворий Ковач Руслан Іванович, 89-го року, поступили в травмпункт. На даний момент ці двоє хворих обстежуються. Ну, після їхнього подальшого обстеження буде виставлено клінічний діагноз і буде вирішено питання про їхнє подальше перебування в стаціонарі. Травматичними пошкодженнями побиття.
Внаслідок отриманих травм потерпілі змушені перебувати на лікарняному ліжку. Діагноз – струс головного мозку, перелом кісток носа, забій грудного і шийного відділу хребта та м'яких тканин.
У Хусті переплутали бюлетені обласних кандидатів. Дільничні виборчі комісії отримали бюлетені не тих кандидатів обласної ради, які балотуються на їхньому окрузі. Детальніше мої колеги.
В місті Хуст вибори розпочались вчасно, проте не без порушень. Члени виборчої комісії помітили, що бюлетені переплутані. 62-й та 63-й округи отримали неправильні бюлетені, а відтак вибори на цих дільницях можуть бути визнані недійсними.
Склався невеличкий інцидент у нас із бюлетнями до обласної, ну, відповідно до депутатів у обласну раду. При отриманні вчора у територіальному окрузі бюлетенів зробили помилочку і нам надали, ну, не нашого округу бюлетені. Перепутали 63-й, 62-м, відповідно до чого у нас в нашому окрузі не ті депутати, які повинні бути у бюлетнях.
Проте голосування триває, виборцям видають по 3 бюлетені.
Звірити, виправити помилку вчора на місці або навіть виявити в нас можливості не було. По якій причині? По тій причині, що постанови про призначення номеру округу, якби ми не бачили, нам ніхто не повідомляв і звірити нам, чи ми 62-й, чи ми 63-й, що там, як до чого, у нас просто не було можливості. І тому вже тут на місці вже по факту виявилося, що от, ну, можна рахувати порушення.
В загальному спостерігачі відзначають активність виборців.
Обов'язково кожен має зробити свій вибір. Дома сидіти абсолютно, я думаю, не варто. Треба приходити, треба висловлювати свою думку. І я думаю, що в нашій країні все буде добре.
Про підкуп виборців на дільниці номер 210-684 у Мукачеві повідомили нашим журналістам. Чи підтвердився факт правопорушення та скільки людей вже проголосували, Світлана Бобуська.
На виборчій дільниці номер 210-680 мікрорайону Росвигово розпочали роботу вчасно. З самого ранку тут спостерігається слабка активність громадян. Члени виборчих комісій прогнозували кращу явку після обіду, але все залишилося без змін. Віддати свій голос станом на 14-ту прийшло не більше 300 осіб.
У нас проходять вибори дільничні, проходить все спокійно, без ніяких порушень. Ну, зараз ще обід, неділя, люди хто в церкві, хто ще досипає. Надіємося, що до вечора прийдуть всі.
А от на дільниці номер 210-684 охочих віддати свій голос виявилося багато. Люди вишикувались у чергу. Голосують тут не лише пенсіонери, а й студенти та молоді сім'ї. Кожен з них вважає голосування своїм обов'язком.
Потрібно відстоювати свій вибір, свої права, і ми віддаємо цей голос, і це майбутнє нашої країни.
Думаю, що то обов'язок кожної людини. І думаю, так би мало бути в свободній державі.
Явка, я рахую, хороша. Значить, якщо порівнювати пенсіонерів і студентів, то більше пенсіонерів, але бачу, що і студенти теж не лінуються і приходять голосувати.
Порівняно з минулими виборами набагато більше виборців на цей час.
На цей раз дуже висока явка виборців, це дуже радує. І вже на даний час проголосувало майже до 600 людей, виборців.
Також журналістам М-студіо повідомили про підкуп виборців на дільниці номер 210-684. Однак члени комісії, самі виборці цю інформацію коментувати відмовились.
Найбільш активними у виборчому процесі 2015 року у Мукачеві виявилися роми. На дільниці, де в основному голосують представники ромської громади, явка найбільша. А от на дільницях, розміщених у ЗОШ номер 4 та міському будинку школярів, затишшя. Загалом виборчі дільниці до обідньої пори відвідували мукачівці хвилеподібно. Перша хвиля о 8 годині, друга після відвідування церкви. Найбільш свідомими виявилися люди похилого віку. Детальніше про особливості виборчого процесу на мукачівських дільницях розкаже Ірина Ковальчук.
Черги до входу за бюлетенями, до кабінок та до урн для голосування, повний аншлаг на дільниці номер 210-696, розташованій у приміщенні Мукачівського ДНЗ номер 9.
В спокійній обстановці, все законно, справедливо.
Найактивнішими виборцями на цій дільниці виявилися представники ромського населення. З цим пов'язана і специфіка роботи членів комісії.
Роми дуже активно голосують, ну, потрошки між собою там ругаються, виясняють свої конфліктні ситуації. Ну так, спокійно, все більш-менш нормально. Є неграмотні, мусять допомагати, але не члени комісії, не спостерігачі не допомагають їм, родичі, знайомі так просто показують, де одні не бачать, очки їм дають. А так процес специфічний.
Із 1932 виборців на 696-й дільниці проголосувало станом на 12 годину вже 392. Менш активно проходить виборчий процес у ЗОШ номер 4 на вулиці Ілони Зріні.
30% із основної маси виборців вже проголосувало. От, виборців на дільниці 1829, на даний момент проголосувало 450.
Низька явка виборців наразі характерна і для дільниці номер 210-699, що у міському будинку школярів. Так, лише п'ята частина зареєстрованих здійснила свій громадянський обов'язок до 14-ї години, а це 300 чоловік із 1300.
Нормально, люди спокійні, кожен знає, що робить.
Постарший чоловік прийшов, не знайшов у бюлетні свого блоку, взяв, порвав бюлетень. І все. Ну що з ним робити?
Два бюлетня є, а третій він пірвав. Ну, все склали, кинули в скриньку. Коли будемо розбирати, будемо там розбиратися.
Спостерігачі, присутні на цих дільницях, про жодне порушення не повідомляли.
Загалом так спокійно, тихенько, виборці знають, за кого голосувати, знають, як працювати з бюлетнями і спокійно проводяться вибори.
Загалом у Мукачеві явка виборців до обідньої пори характеризувалася двома хвилями – з відкриттям дільниць о 8 годині та після служби у церкві. Найбільш активними виявилися люди похилого віку. З метою моніторингу виробничого процесу голова Мукачівської виборчої комісії відвідала міські дільниці.
Цікавимось також, яка явка виборців по місту. То така інформаційна робота і співпраця з дільничними виборчими комісіями з метою, що якщо потрібна буде якась допомога, щоб вони знали, що мають до кого звернутися.
Загалом статистика місцевих виборів 2015 в Мукачеві на 12 годину 20%, а це, як каже пані Алла, вищий показник, ніж на попередніх виборах, і говорить про свідомість та високу активність мукачівців.
Піти на дільницю і проголосувати – обов'язок кожного свідомого громадянина. Так кажуть виборці, які вже віддали свій голос за кандидата, якого вирішили підтримати. Додають, цей день дуже важливий для майбутнього нашої країни.
Місцеві вибори проходять за стандартною процедурою. Перш за все потрібно зареєструватись, взяти виборчі бюлетені, у кабінці для голосування поставити відмітки поряд із прізвищами кандидатів, яких підтримують. Далі бюлетені кинути в урни. Для тих, хто не в змозі за станом здоров'я прийти на дільницю, виїзна комісія урну принесе додому.
На дому голосують у нас 12 чоловік, 12 виборців. В списках у нас в общому 1959 виборців.
Піти на дільницю і проголосувати – обов'язок кожного свідомого громадянина, кажуть виборці. Переконані, кожен голос чогось вартий. Лише так життя в країні можна змінити на краще.
Прийшов голосувати, щоб змінити життя, щоб улучшилося. Ну, та кожен голос щось дає, щось весомое, допомагає.
Кожна людина має мати свій вибір, так що і я віддала свій вибір. Це є мій обов'язок.
Люди додають, цей день дуже важливий для майбутнього нашої країни.
Таким було останнє повідомлення на цю годину. Наші журналісти і далі спостерігатимуть за виборчим процесом. Наступний випуск з оновленою інформацією дивіться вже о 18:30.